Скажу вам так, значно серйозніше покарання, не смішно, довічне позбавлення волі очікує у Києві на чоловіків, які заради всього-навсього, ну але це, до речі, немало, кількох біткоїнів, вкрали і вбили 29-річного іноземця. Це буквально от сьогодні сталося опівночі, коли мешканці будинку на Солом'янці почули крики, побачили, як кілька мужиків б'ють, скручують і вдаряють, і садять автівку якогось невідомого мужчину. Потім правоохоронці одразу включилися, викликали правоохоронців, почали негайно розслідування і виявили, що загиблий мав біткоїни, вартість яких кілька мільйонів гривень. Його заради того, аби відібрати у нього біткоїни, скрутили, посадили в автівку, вивезли в ліс, надавали по голові, примусили. Біткоїни ж це ж не гривні, які можна витягти з кишені, а його примусили їх перерахувати на інший криптогаманець, а потім просто задушили і тіло викинули у лісі для того, аби приховати сліди.
Перерахувати.
І так само ще в автівці приховали, змінили номери, але не вдалося. Ну, тобто їх все одно знайшли.